Як ми опинилися в Запоріжжі? Напевно, як більша частина людей в сьогоднішній час, які потрапили у ці події, да, у події війни, ми були вимушені переміститися. Ну, як почались поряд обстріли, ми виїжджали зі своїми знайомими, виїжджали автівкою, налякані. Чому саме Запоріжжя? Да? У нас тут були знайомі, родичі, які допомогли нам, ну, по-швидкому, можна так сказати, знайти житло, да, винайняти. Стали трішки облаштовуватися, облаштовувати своє життя, облаштовувати навчання для дитини. Перш за все, виклик в плані пошуку роботи. Ну, є в мене рідні, але вони також там всі працюючі, там діти вже в них доросліші, вони самі там ходять в школу, тобто малу немає з ким залишати. І виклики такі, що десь переступати через себе, йти на ту працю, на яку я ніколи б раніше не пішла. Я не вважаю себе, що це я щось там погано зробила, ще щось. Я з чесним трудом заробила гроші, піднімати свою дитину, ну, на ноги. Так трапилося в нашому житті, що 4 роки назад втратила годувальника сім'ї. І з того часу мені довелося ставати трішки сильнішою і розуміти, що якщо не я її підніму на ноги, то хто? Зараз більш-менш трішки стали на ноги, да? Ваша допомога. Да? Чому потрібна була, от, наприклад, ваша допомога? У нас трішки вийшов такий, як, знаєте, як заборгованість по комунальним послугам. За допомогою вашої допомоги ми оці всі заборгованості повністю погасили і надалі зараз залишилися, проживаємо в цьому будинку. В свій час важлива кожна допомога. Бо була навіть в свій час важлива продуктова допомога може бути. В свій час може бути гігієни, в свій час може бути, ну, допомога грошова. Якби допомоги, наприклад, не було, то було б набагато важче. Люди б відчували себе покинутими. Буває, ти просто отримуєш якийсь продуктовий набір, і ти вже відчуваєш, що тобі допомогли, ти вдячний, тому що тебе підтримують. Ніколи не здаватися, перш за все ставити для себе якісь цілі, не опускати руки, не думати, що ти нікому не потрібен.
Я полюбляю з мамою спілкуватися, щось робити, малювати. Я хочу навчитися в своїй мами бути такою щасливою.